Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. І сьогодні ми говоримо про те, як розпадатиметься Російська Федерація. Це нова рубрика на цьому YouTube-каналі. Вивчаємо історію незалежності та окремішності її регіонів, народів і говоримо про те, за яких умов вони можуть звільнитися від ярма Московщини. Сьогодні говоримо про Дагестан. Це, мабуть, єдиний регіон, який дав чіткий посил Москві, де саме дагестанці бачать путінську так звану мобілізацію. Давайте подивимося, чим саме Дагестан відрізняється від Росії, які шанси його виходу з Російської Федерації. Думаю, не треба уточнювати, що історія Дагестану не має нічого спільного із Росією, окрім факту окупації. І навіть перебуваючи під окупацією росіян, Дагестан мало що мав із ними спільного. Тут живуть окремі кавказькі народи, які мають свою культуру, свою віру, свою традицію, а вже ж свою історію і свої мови. Державність на цих землях була уже в VI столітті до нашої ери, задовго до того, як московити з'явилися в принципі як поняття. В цей час на території сучасного Дагестану розквітала держава під назвою Кавказька Албанія. До чого тут Албанія, якщо Албанія розташована на Балканах, запитаєте ви? Один із варіантів значення цього слова – це країна гір. І, до речі, у перекладі із тюркської Дагестан також означає країна гір. А самі албанці, до речі, називають свою країну Шкіпрією, тобто країною орлів, але це не до теми. А вже ж цей час ознаменований великим переселенням народів, через що у регіоні спалахували війни. Потім через нього проходив шовковий шлях, що стимулювало економічний та культурний розвиток цих земель. В середині 7 століття формується Хазарський каганат, велика держава Південно-Східної Європи, своєрідний конгломерат кочових та осілих племен різних народів. Межі цієї величезної держави охоплювали також і Прикаспійський Дагестан. А після хозаро-арабських воєн дагестанці прийняли іслам, який сповідують і до сьогодні. І патріарха всія ФСБ Кіріла мали вони на увазі. Під час татаро-монгольського нашестя дагестанці мужно боролися і відстоювали свою самостійність. Було непросто, утім, вони не припиняли свою боротьбу, які б загарбники не приходили на їхню землю – перси чи росіяни. Так, наприклад, коли у 18 столітті на ці землі напав персидський хан Надір, дагестанці розгромили іранців спочатку біля Джаніка у 1738 році і в 1741 в самому Дагестані, а всі наступні походи та битви персів закінчувалися їхньою поразкою. Утім, 18 століття для гірського народу минуло під знаком боротьби не лише з іранцями, але й з московитами. 1763 року починається російсько-кавказька війна.
Яка триватиме фактично 100 років. Російські царі прислали своїх кровопивців збивати і гвалтувати, і врешті, як і завжди, кавказькі народи пережили за цей час не лише окупацію, а ще й депортацію. Утім, разом із цим вони постійно влаштовували повстання, кошмарили москалів, чинили спротив. Докладніше про це ми поговоримо у випуску про Чечню, яка також в цей час протистояла Російській імперії разом із Дагестаном. Кавказці протягом цієї столітньої війни замовчили понад півмільйона москалів, і це лише за офіційними даними. Зрештою, незважаючи на спротив народів Кавказу, який очолював полководець та політик імам Шаміль, території північно-кавказьких держав усе ж були захоплені Росією, а імама Шаміля вислано до Калуги. 1877 року російські війська отримали свого від османських військ під Карсом. Дагестанці вирішили скористатися цим моментом і підняли велике повстання. Воно тривало півроку, і кавказці протягом цього часу давали тумаків росіянам. Утім, у листопаді Дагестан знову був придушений. Після жовтневого перевороту більшовиків у листопаді 1917 року була проголошена незалежна гірська республіка на території Дагестану і гірських округів Терської області, а також визначений гірський уряд. За допомогою Грузії, Азербайджана і Антанти було розпочато формування власних військових загонів. У Дагестані створюються власні шаріатські суди. Утім, край гірській республіці покладають війська Денікіна, а згодом сюди приходять більшовики, які перетворюють ці землі на Дагестанську РСР, що фактично продовжує окупацію цих земель. Утім, примітно, що навіть за совєтів Дагестаном все ж таки керували представники місцевих народів. До речі, про місцеві народи. Дагестанці не є суцільною нацією. На території країни живе кілька народів – це лезгіни, аварці, лакці, даргінці та інші. Вони говорять десятками місцевих мов і, незважаючи на те, що між цими народами є свої нюанси у стосунках, вони всі все ще мають національну пам'ять. Пам'ять про російську окупацію, пам'ять про депортації та пам'ять про національно визвольну війну і боротьбу проти росіян. Що ще примітно, кількість росіян тут, у Дагестані, на відміну від інших національних республік і регіонів Росії, не перевищує кількість місцевих, а значно менша. Більшість населення тут – це все-таки дагестанські народи. Вони дотримуються своїх традицій, своєї релігії, знають власні мови, хоча Путін і робив усе, щоб це все нищити.
Это чудо вообще как сюда зашло? Вы одеваться не можете нормально, да? Что, у себя дома находитесь, что ли? А? Ты чудик, я тебе сейчас ухо оторву, блин. Придурок. Большая разница, ты у себя дома, что ли, ишак?
Козел, блин.
Пожалуйста.
Одевайтесь нормально, что вы здесь в трусах ходите?
Сейчас девушка оденется, пожалуйста.
Она в трусах. Ты дебил, это трусы. Я тебя сейчас, блин, насажу, блин.
Ребята, давайте, пожалуйста, не будем.
Козел.
Извините нас, пожалуйста. Мы не знаем ваши законы.
Черти, блин. Знаете, когда сюда приезжаете, как одеваться надо.
Мы сейчас оденемся.
Тут все мусульмане вокруг.
Мы сейчас оденемся.
Черти, блин.
Ба більше, із приходом Путіна було зруйноване це негласне правило, яке існувало навіть за часів Совка. Те, що керувати країною почали ставити вже росіян або ж ставлеників Путіна.
Руководителем республики назначен генерал-полковник Сергей Меликов. Как утверждает он сам, у него уже есть понимание, что необходимо республике. Сергей Меликов выделил три направления, на которые будет акцентировано его внимание. Это работа по обеспечению безопасности в условиях пандемии, укрепление экономического состояния республики, а также обратная связь со всеми слоями населения.
Вони, у свою чергу, почали тягнути на інші керівні посади людей, які до Дагестану не мають жодного стосунку. Зараз у Дагестані тривають найжорстокіші протести проти мобілізації і, відповідно, найжорстокіші спроби придушити ці протести. На відміну від інших регіонів, у Дагестані чітко знають, хто є окупантом, а хто є жертвою, і не бояться про це говорити. Очевидно, ми бачимо, що Дагестан має найбільш протестний потенціал і велику вірогідність до виходу одним із перших зі складу Російської Федерації. Втім, є певні проблеми. Для цього потрібна чітка позиція еліт, які нині в Дагестані або є росіянами, або засунули язик в гумову дупу Путіна. Якщо протести будуть продовжуватися і зберігатися, є надія на пришвидшення цього процесу. Допомогти в цьому може і економічна ситуація, яка в Росії погіршується внаслідок санкцій. Хоча і для цього треба буде дагестанцям багато сил, багато витримки і в першу чергу валити окупаційну владу. Будемо спостерігати за цією країною. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю нову рубрику, що ви думаєте про Дагестан. Лайкайте це відео, не забувайте, діліться ним і поширюйте. Також дякую всім, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства Patreon чи Монобанку. Внизу є посилання. Дякую всім, хто підтримує незалежну журналістику і завдяки вам виходять це відео, не забувайте. Також закликаю донатити на Збройні Сили України. Пам'ятайте, що кожен донат важливий. На цьому все. Ми переможемо.